Всім привіт! Це західна частина України, а саме Демидівка. У нас ось така погода, дощ, з самого рання дощ, вітри, дощі. Ну, як то кажеться, весна весною. Але нічого страшного, ми продовжуємо працювати, тому що ми живемо в селі і потрібно всіх нагодувати. Зараз ранкова поранка і ранкова поранка. Так що всім гарного перегляду. Дякую всім тим, хто пише мені коментарі, хто мене підтримує. Дякую величезне за підписочку. Так що пішли. В першу чергу наливаю кроликам водичку, зробила ось такі примітивні поїлочки, тому що, хто знає, я буду кліточки переробляти. В першу чергу випускаю цих крикунів. Вже їсти, пити все дала. Зараз заглянемо, що вони знесли. Щось видніється. Так, є одне качине, є одне гусині яйце. Але качині таке маленьке, як будто молодишко несеться. Тогоріч були набагато більші. Ну, що маємо, то маємо. Сарані поставила вже два кориці, як мені багато хто писав, так що не хвилюйтеся, корита є, просто одне було на вечір в хліві. Я ввечері даю буряк з кальцієм і з госипкою, тому одне було так. Але так набагато зручніше, дійсно вони всі їдять. Тому що коли індики їдять, то курам доступу не дають. Але я їм стільки насипаю, що в них в цій кормушці було на цілий день. То страху не було. Так, ці зараз поїдять і буду їх переселяти в той загін. Їдять вони гарненько, смачненько. Ну, я просто дивлюсь, яка в неї спина, яка в нього, в два рази ширша. Ну, так. Ця частина вже просохла. Ось де вони саме більше терлися, там можна ще раз пройтися і буде все чудово. Чистенько, біленько, гарненько. Вже воно все просохло. У нас в сараю тепло і на дворі також зараз до плюс 9 доходить, тому що все висихає гарно. Мускусні качки хочу свої переселити ось туди до гусей, а ті білі качки переселити там, де були літом в'єтнамські свині.
Тому що, я думаю, мускусні також сідають на те сідало, де, ну, на кожне своє сідало наставлю більше кубл, тому що з курми це не варіант, дуже загаджують гнізда. Ну, але це вже буде з наступної неділі, тому що і там потрібно поприбирати трішки. З цими погодніми умовами не встигаю я все зробити, як то кажеться, за день, за раз. Ось так, всі їдять, всім добре. В кого є зерно, тому не досипаю, в кого нема, досипаю. Цієї дівчульки є. А ось тут сьогодні даю буряк, і буряк вирішила припудрювати кальцій, ну чи 3 кальцій фосфат у мене на сьогодні. І вони тоді їдять гарненько. І їм в організм потрапляє. Водичка вже є, навіть пила. І все чудово. Ця скромняшка також водичку попила, навіть он половину вже випила. В неї корм також є. Так що все чудово. Спить, на ходу спить. Старші кролики набагато швидше зрозуміли, що це водичка. Тому так, цій перепала ще морквиночка і бурячок, зерно. Так що все добре. Я знаю, що не діло зерно сипати на солому, але на даний момент поки що так. Ось ці дві дівчульки їдять так. Ну, буде виправляти з часом, все з часом. Не все зразу. Леча вже зрозуміла, як пити з пляшечки водичку, і на 2 дні вистачає 1,5 літри. Корм насипаний, все добре. Бурячок, морквочка є. Мені писали, що подобаються кролики, але бояться чи не знають, як робити прививку. Я також не знала, як робити прививки, але прийшлось і колола. Я купую такі прививки, які колються внутрішньом'язево, тому що підшкірно я ще ніколи не колола, тому боюсь трішки. Ось так припудрюю кальцієм, і вони собі смачненько їдять. Так що, чому так роблю? Тому що гіркий був досвід з бурячком.
Короличка пропала в більшості того, що давала багато буряка. Ще я не передивлялася, де хто є, але такі гарненькі, гарненько ростуть. Вже такі чималки, на камері вони менші, а в реальності набагато більші. Ось це дуже гарне таке. Та вони всі, кожне по-своєму гарненьке. Це сіренькі і риженькі більш мамульку пішло, а ці батька. Це щось схоже на срібло. Порода така є. Дуже схожа. Ну, а це саме таке пухнастіше. Ну, будемо дивитися, що з нього вийде, що з цього буде. Ну і ось так мій ранок проходить, як завжди, без зміну. Всіх потрібно накормити, нагодувати. Дощ у нас так і не зупиняється. Він дрібненький, але все-таки він є. І він стоїть. Я дивилася на 10 днів, як і плюсова температура, я кажу, навіть до 10 градусів доходить. Здається, тепло, але коли вітер, дуже холодно. Так що ось так. Помаленьку, потихеньку працюємо. Зараз туди-сюди ще дрів принесу, нарубаю дрів, в хліві позастеляю і вже потрібно бігти за Женєю в школу, тому що першокласників, які так далі живуть, це потрібно забирати, тому що у нас перехрестя таке незручне, дуже страшне. Тому ось так мушу забирати. А ще в нас Євгеній трішки такий розсіяний, тому мушу забирати кожного дня в будь-яку погоду. Але нічого страшного. <laughs> Ми вижили і вони вижили. Так що всім гарного дня. І ще хотіла сказати, можливо, хтось знає, хто ось такі корзини, кошики, сапетки, в нас сапетка називають, плетуть з лози. Дайте мені, будь ласка, контакт. Колись я замовляла в Фейсбуці це. Зараз ту людину я не можу знайти. Мені дуже зручно в них дрова носити. У мене ще такий кошик великий є, але кошик то є кошик, а ось ця сапеточка вже тут і ручки повідлітали. Ну, кажу, 3 роки він мені відслугував, але вже хоче на пенсію цей старичок. Так що ось так. То, можливо, хтось знає, де такі плетуть кошики, я б собі придбала.
Набираю дрова. Ось тут зверху вони мокріють, але нічого страшного, я зараз занесу до хати і вони до вечора підсихають, знизу сухеньке, так що все в переміжку і чудово. Нагоряє так, що ввечері потрібно вікна відкривати. Палимо ми два рази в день, зранку і ввечері, тому що щоб була стабільна температура більш-менш. Ну, на вечір, звичайно, що більше, бо в мене хлопці люблять спати не в піжамках, а, можна сказати, голяком. <laughs> Так що ось так працюю. На сьогодні буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд ще раз. Величезне, величезне дякую за вашу підтримку, за розуміння. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого вам найкращого. І відео буде виходити о 18:00 за київським часом. Трішки раніше, літом буде, звичайно, що пізніше, ну, але зараз буду старатися викладати раніше. Так що ще раз дякую вам за вашу підтримку. Ви моє все. Так що до нових зустріч. Па-па-па-па.